Всім доброго дня. Сьогодні провід- проводимо за- спільне засідання бюджетної комісії та комісії з гуманітарних питань соціального захисту. А кворум у нас є. Е, З порядком денним, я думаю, всі ознайомилися. Він був опублікований в групі «Депутат» на сайті Березнянська селищна рада. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження програми для постраждалих осіб від домашнього насильства та насильства за ознакою статті статі на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Хто буде інформувати?
<clears throat> Ну, шановні присутні, ця програма необхідна нам прийняти для осіб, которые... <clears throat> Чому? Тому що е, нам необхідно проводити певні заходи, які передбачені цією програмою. Це е, робота із людьми, які пострадали від е, фізичного насилля. <clears throat> Ця програма передбачає, що учасники цієї програми є у нас е, Центр надання соціальних послуг комунального закладу Березнянської селищної ради, е, співрозмовник, учасники програми це є відділ освіти, культури, <clears throat> молоді і спорту. І <clears throat> я думаю, що її потрібно прийняти для того, щоб як ми могли е, працювати з людьми і надавати певні послуги. Якщо є бажання, кажу, всім подивитися, яка програма сущності, вона коштів не, не, від- не передбачає, що закладені великі кошти. Ну, вона програма, далі написано, програма не потребує фінансування. Тобто це іменно психологічна, моральна підготовка для осіб, які пострадали від домашнього насилля.
Угу.
Я пропоную підтримати її.
Угу.
І додатково буде питання, значить, вивчать і будемо задавати.
Хто за те, щоб підтримати дану програму, прошу голосувати. Так. Друге питання у нас. Про затвердження положення про квартирний облік при виконавчому комітеті Березнянської селищної ради. Інформує Володимир Михайлович.
Ну, причина чим виникла. У селищній раді є квартирний облік, який ведеться загальним відділом.
Це не ваше питання.
Але <clears throat> враховуючи те, що зараз іде війна, і підстав для цього було звернення жительки громади, військовослужбовця, що вона звернулася, хоче поставити на квартирний облік. І це будуть не перші такі випадки. <clears throat> Ми повинні вже поступати не просто там записати десь на листочку, що от є черга такі, такі-то, тому що будуть о, вирисовуватися певні категорії пільгові. Людина може стояла черга, але людина ран- пізніше написала, має право на пільгу. І цей порядок, визна- який необхідно визначити, порядок, це саме, <clears throat> ми повинні затвердити положення. На засідання виконавчого комітету ми створили громадську комісію житлових питань при виконавчому комітету е, для того, щоб розглядалася іменно комісія. В складі вашого голова комісії селищна голова, е, заступник секретар комісії Чернявська, члени комісії Шакун Валентина Анатоліївна, Кочубей Владислав Михайлович, Дорошенко Світлана Анатоліївна, Заїка Інна Васильівна, Руденко Наталія Олександрівна, Галушка Наталія Анатоліївна, Клопотун Марина Петровна, Полопень Анна Петровна, Ігнатенко Інна Петровна і старости старостинського округу, згідно з якого буде звернення по постановки на розгляд цих питань. <clears throat> Тому Нам не- необхідно це питання упорядкувати, щоб ми знали, як робити і як вести <clears throat> цю чергу. Тому прохання підтримати <clears throat> і погодити, затвердити положення по квартирному обліку при виконавчому комітеті, що додається. Ну, тут написано, як <clears throat> порядок подання заяви, який перелік документів необхідно подавати. Ну, вся процедура від нуля і до кінця, щоб яка отримати. Так що <clears throat> прошу підтримати сесію. <clears throat> Дякую.
Переходимо до розгляду земельних питань.
Вибачаюсь, я сяду за стол, бо так мені буде зручніше.
Добре.
Перше питання земельне про надання дозволу громадянці Чепурній на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва на території селища Березна, вулиця Володимирська, Чернігівського району Чернігівської області. Звернулася громадянка Чепурна Тетяна Леонтівна щодо надання дозволу на розробку проекту. Відділом було підготовлено таке рішення: надати дозвіл громадянці Чепурній Тетяні Леонтівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль шість га для городництва за рахунок земель комунальної власності на території селища Березла, Березна, вулиця Володимирська. Чепурній Тетяні Леонтівні замовити проект землеустрою за власний рахунок, контроль покласти на бюджетну комісію.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Шановні члени комісії, слідуючі питання про надання дозволу громадянам на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного виробництва. До сесії звернулись ряд громадян, які просять надати дозвіл їм. Це земельні ділянки, які були розпайовані, хто отримує їх по сертифікатах, по рішенню суду. І буде підготовлений проект такого рішення. Надати дозвіл громадянам на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного виробництва за межами села Миколаївка Момот Валентині Григорівні взамін сертифікату.
За межами села Локнисте Васько Світлані Миколаївні взамін сертифікату, Кузьменко Олександрі Кузьміні взамін сертифікату. Громадянам замовити документацію за власний рахунок та подати на затвердження у встановленому порядку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, території, бюджету та здійснення регуляторної політики.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання про затвердження громадянам проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Дані земельні ділянки знаходяться у власності громадян Маркович Галини Василівни та Філіповича Віктора Петровича. Буде запропоновано проект такого рішення: затвердити громадянам Маркович Галині Василівні проект землеустрою щодо зміни цільового призначення зведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль вісімнадцять шістдесят сім га по, на території селища Березна, вулиця Чернігівська, бувша Гагаріна, шістдесят вісім. Також затвердити громадянину Філіповичу Віктору Петровичу проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять чотирнадцять га, яка розташована за адресою селище Березна, вулиця Польова, дев'ять. Громадянам Маркович Філіпову зареєструвати лише зазначені земельні ділянки у встановленому законом порядку, контроль покласти на постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та здійснення регуляторної політики.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання, яке буде, звернулись попередніми сесіями, ми надавали дозволи ряду громадян щодо надання дозволу на встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Громадяни розробили документацію за власний рахунок і просять її затвердити. Це земельні ділянки паїв взамін сертифікатів. Буде запропонований проект такого рішення: затвердити громадянам Шумній Ірині Іванівні, Кравченко Олексію Михайловичу технічні документації щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного виробництва на території Березнянської селищної ради за межами населених пунктів.
Е, За межами селища Березна Шумної Ірині Іванівни площею три вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять гектарів. За межами села Лохвиця Кравченко Олексію Михайловичу площею нуль шістдесят чотирнадцять гектарів. Кравченко Олексію Михайловичу площею три тридцять одинадцять га. Передати вище зазначені земельні ділянки громадянам відповідно до розробленої документації. Громадянам Шумній та Кравченко зареєструвати право власності на земельні ділянки у встановленому законодавством порядку. Конкр-, контроль покласти на постійну комісію бюджету.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею сто вісімнадцять кома чотирнадцять сорок п'ять га на території села Сахнівка. Це земельна ділянка, яка раніше була в оренді вся сто вісімнадцять.
Владислав Михайлович, ну, громче прохання, то воно так не чутно дівчата.
Раніше було в оренді, але на даний час договір розірвано. Здебільшого це там чагарники. І в перспективі, я, мабуть, думаю, вона не буде витримана. Тому попередньому сесію ми дали дозвіл на розробку такої технічної документації по поділу земель. В результаті чого було сформовано три земельні ділянки площею дев'яносто три кома дев'яносто три гектарів, площею дванадцять десять гектарів і слідуюче також дванадцять і десять. Ось є дві ділянки, що по два-, по дванадцять гектарів. Після реєстрації права комунальної власності, в зв'язку з тим, що попередня сто вісімнадцять пішла в архів і її державний реєстратор не побачив. Після реєстрації колективної комунальної власності ми виставимо дві ділянки ці на продажу на аукціон. Слідуюче, доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності на новосформовані земельні ділянки. Контроль покласти на бюджетну комісію.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання про затвердження документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Звернулись до сесії громадяни Мархотко Валентин Юрійович та Мархотко Юрій Григорович. Дані земельні ділянки у них знаходяться у власності, але цільове призначення було для ведення особистого селянського господарства. Громадяни виготовили документацію і буде запропоновано таке рішення: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж Мархотку Валерію Валентину Юрійовичу на території села Бігач, вулиця Ветеранів, п'ять А. Також затвердити документацію Мархотку Юрію Григоровичу на території, яка розміщена земельна ділянка село Бігач, вулиця Ветеранів, п'ять. Передати у власність безоплатну земельну ділянку громадянину Мархотку Валентину Юрійовичу площею нуль сімнадцять га. Передати у власність безоплатну земельну ділянку громадянину Мархотку Юрію Григоровичу площею нуль вісімнадцять дев'яносто один га. Громадянам Мархотко Валентину Юрійовичу та Мархотку Юрію Григоровичу зареєструвати документи у встановленому законом порядку, контроль покласти на постійну комісію.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання про затвердження робочого проекту поліпшення технічного стану земель на земельній ділянці шістдесят три кома сорок сім га, яка знаходиться в оренді Ф Г «Калина» на території Бігацького старостинства. Звернулось до нас фермерське господарство «Калина» на даній земельній ділянці. Вони хочуть обоснувати земельна ділянка в оренді, хочуть поліпшити земельну ділянку і розробити там культурне пасовище для випасання верха та поголів'я баранів, яке там є у них. І в зв'язку з тим, що частина земель пос-, постоянний період, оцей, оцей послідній, підтоплюється, ми на попереднім рішенням сесії надали дозвіл на розробку робочого проєкту. Даний проєкт був виготовлений. Проєктом передбачається будівництво каналу, який дасть змогу Щоб стічні води ушли у цей канал, а також він буде слугувати для того, щоб поїти худобу на даному пасовищі в зв'язку з тим, що поблизості там нема водойм. Тому пропонується таке рішення: затвердити робочий проєкт Ф Г «Калина» при реалізації робочого проєкту дотримуватись вимог та заходів, зазначених у робочому проєкті. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію.
За погодження даного проекту прошу голосувати.
Слідуюче питання про припинення Ф Г «Калина» права користування земельною ділянкою, яка раніше була надана фермерському господарству для ведення товарного виробництва. Дана земельна ділянка, площа її складає тридцять п'ять кома дев'ятнадцять га.
Скільки площа?
тридцять п'ять кома дев'ятнадцять га. Та вона заросша там, тому, мабуть, і відмовляється. Відповідно статті сто сорок один Земельного кодексу України добровільна відмова. Буде запропоновано проект такого рішення: припинити Ф Г «Калина» право тимчасового користування земельною ділянкою, яка була передана в оренду. Відповідно до договору оренди землі від восьмого нуль сьомого двадцятого року, укладеного між Головним управлінням Держгеокадастру та Ф Г «Калина», зареєстровано в Державному реєстрі п'ятого нуль восьмого двадцятого року. Ф Г «Калина» у місячний термін з дня прийняття рішення про розірвання договору сплатити заборгованість з виплатної орендної плати за користування земельної ділянки. Відділу земельних відносин та Ж К Х Березнянської селищної ради підготувати додаткову угоду до вищезазначеного договору про припинення права користування на підставі статті сто сорок один Земельного кодексу, тобто добровільна відмова. Ф Г «Калина» зняти з реєстрації договір оренди землі у встановленому законом порядку. Контроль покласти на постійну комісію.
Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати.
Що, що? А.
Це.
Слідуюче питання про затвердження док- документації землеустрою щодо інвентаризації земель С Г призначення з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного виробництва на території селища Березна, вулиця Успенська, сорок вісім. Відповідно нашого попереднього рішення було надано дозвіл на проведення інвентаризації земель С Г призначення на території О Т Г.
Технічна документація була розроблена і буде проект такого рішення. Затвердити технічну документацію з інвентаризації земельної ділянки площею два сорок чотири тридцять сім, кадастровий номер сімсот сорок два триста п'ять п'ятдесят три два нуль нуль один два нуль нуль три нуль три п'ятдесят чотири. На території Березна, вулиця Успенська, сорок вісім. Ну, хочу зразу повідомити, що це земельна ділянка під господарським двором на виїзді, справа на виїзді із Березного, біля пташ, земель пташника. Ділянка в результаті інвентаризації була сформована, тому другим пунктом буде проект рішення доручити селищному голові зареєструвати право комунальної власності на вище зазначену ділянку, контроль покласти на бюджетну комісію.
Хто за подання даного проекту, прошу голосувати.
Слідуюче питання про надання ТОВ Березнянське в оренду земельної ділянки для ведення та ведення товарного виробництва на території селища Березна площею два сорок чотири тридцять сім. Ну, оце мається на увазі на цю земельну ділянку. Буде проект такого рішення. До нас звернувся ТОВ Березнянський, тому передати ТОВ Березнянський в оренду земельну ділянку площею два сорок чотири тридцять сім га терміном на сім років для ведення товарного виробництва, на яких розташоване майно, що належить товариству на праві власності за рахунок земель своєї призначення комунальної власності за адресою селище Березна, вулиця Успенська, сорок вісім. Відділу земельних відносин та Ж К Х підготувати договір оренди на вищезазначену земельну ділянку. ТОВ Березнянський зареєструвати договір оренди землі установленому законом порядку. Контроль покласти на бюджетну комісію. Я пропустив. Орендна плата встановлюється у розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової. Тобто попереднім рішенням ми реєструємо комунальну власність і свідомо, де як тільки вона була зареєстрована, передати в оренду земельну ділянку ТОВ Березнянське.
Хто за подання даного проекту, прошу голосувати.
Ну і останнє. Про внесення змін до рішення сесії Березнянської селищної ради сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер тринадцять сорок один, сорок третя сесія. До сесії звернулось фермерське господарство ковбаси Віктора Олеговича. Попередніми сесіями надавали дозвіл на інвентаризацію земель це призначення, польові шляхи для того, що ми сервітут розробили. Ну, вони зробили інвентаризацію декількох доріг цих, під якими буде водопровід іти для зрошення земель цього призначення. Документація була виготовлена, занесена у Д З К, але коли Ф Г Ковбаси Віктора Олеговича звернулася про реєстрацію, державну реєстрацію речових прав, виникла така проблема, що один з кадастрових номерів вже був присвоєний іншій особі. Тому буде запропоновано, кадастрові реєстратори поправили це питання і буде запропоновано таке рішення. Внести зміни до рішення вісімнадцятого грудня двадцять четвертого номер тринадцять сорок один про надання дозволу Ф Г Ковбаси на розробку технічної документації, яка розташована на території Березнянської селищної ради за межами села Бігач, де у тексті вище зазначеного рішення слова і цифри кадастровий номер сімсот сорок два триста вісім нуль п'ять два нуль нуль чотири три нуль два нуль сорок дев'ять замінити словами і цифрами кадастровий номер сімсот сорок два триста вісім нуль п'ять два нуль нуль чотири три нуль десять сорок дев'ять. Контроль за виконанням рішення покласти на бюджетну комісію.
Хто хоче сказати?
І, шановні депутати, я би хотів би, щоб ми підтримали звернення депутатів селищної ради до Верховної Ради і до президента. В чому це зв'язано? Ми бачимо ситуацію, яка складається у нас в інформаційному полі, коли Російська Федерація і інші які-то зацікавлені особи викидають про те, що перше, <clears throat> те, що наш президент <clears throat> нелегітимний, тому що типу термін <clears throat> його закінчився. Це розкручується з метою, щоб дестабілізувати обстановку. Друге питання. Ведуться розмови про те, щоб вести перемовини без України. Тобто наші інтереси не хочуть враховувати, щоб за столом переговорів сиділи наші представники нашої держави. Тому <clears throat> зараз всі громади, я просто говорю, що всі громади, які звертаються для того, щоб наш, як державність, наш статус, наша яка країна мала який-то вес, звернення, що ми підтримуємо як <clears throat> Ну, я не буду все читати, зачитаю, що наш президент <clears throat> має легітимний, він вибраний народом, і <clears throat> тільки народ України може вирішити свою долю, але не Путін і той. Заявляємо про, непи- е, про підтримку президента України по принципу нічого про Україну, нічого без України. Тобто підтримати якраз цю прохавку, тому що це іменно поіменним голосуванням, що кожен висказує думку, я думаю, що а думка повинна одна. Якщо ми єдина держава, то ми повинні яка тут підтримати. Тому я прохання говорю, щоб <clears throat> розглянути і <clears throat> підтримати це звернення. <clears throat> Які думки будуть? Підтримуємо. <clears throat> Хто за дану пропозицію? Будь ласка. <clears throat> Дякую. Я прозачитаю повний текст, але суть воно зводиться тому, що без України нічого про Україну і президент, яка наша влада вся легітимна. <clears throat> Ну, якщо нема, ну і е, шановні, були, яка я не знаю, <clears throat> у нас позачергова сесія, було звернення військових частин, <clears throat> не, е, три чи чотири звернення, просить допомоги. Я думаю, що давайте, можливо, на мою думку, так, можливо, це звернення ми прочитаємо, але по цих рішеннях, хто казав, що розглянемо на слідуючій сесії, щось ще в кожній сесії будемо розглядати виділення певних коштів. Ну, і кому при- при преимущество всіх воїнських частин дамо, ну, вже будемо вирішувати саме на сесії, на бюджетній комісії. Так що от вони є, <clears throat> будемо розглядати. Ну, я зачитаю в кінці просто для інформації. Ну, все, дякую за час.
Всі питання розглянуті, всім дякую.
Дякую.